Добрий день, мене звати Інна, я психологиня, консультантка в методі позитивної транскультуральної психотерапії і також продовжую своє навчання на психотерапевтку. Я працюю з різними запитами, запитами тривожності, страхів, самотності. Використовую протокол See Far CBT, це ізраїльська методика, яка розроблена для того, щоб працювати з травматичними подіями, з переживаннями, з тривожністю. Також використовую арт-терапію для того, щоб зрозуміти краще свої емоції, для того, щоб краще зрозуміти свої потреби. Я дружина військовослужбовця, тому я розумію, що переживають сім'ї військових, працюю з дружинами військових, працюю з матерями військових. Окремий вид моєї роботи – це переживання втрати. Я працюю в індивідуальній роботі, також проводжу групи для людей, які втратили своїх близьких. Моя мета тут – допомогти прожити складні емоції, які виникають, і разом знайти шлях до відновлення до своїх внутрішніх ресурсів.